Так, перше серпня. Маємо такий ройок. Правда, давненько сидить, але сонячки забираємо. Ще є дві ловушечки. Треба буде проїхати, подивитися, що до чого, що як. Дівчата ще літають. Яка ж то година? Около дев'яти вечора. Ще дівки працюють. Такі у нас тут краєвиди. Так сідає сонечко. Десь там не видно. О! Там видно. Ще трошки осталось. Качечки какають. Молодці. І наш ройочок. Така ловушечка. Правда, в цьому році одненьку в мене ловушечку украли. Тут неподалек, неподалек. Але, але, хай людина має те, що має. Іначе вже не посягає. Побуде беда. Всім миру і добра.